Друзі, привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. Сьогодні готуємо дуже цікаву святкову страву. Вона смачна, дуже просто готується, оригінальна і нестандартна. Якщо ви такої не готували, впевнений, будете здивовані. Не забудьте підтримати наш канал своєю підпискою та вподобайкою. Я починаю. Поїхали! Зараз швиденько проходжусь по інгредієнтам. Мені треба свинна вирізка, листове тісто, яйця, грудинка копчена, сир моцарелла, сир чеддер такий розфасований, як для тостів, зелень петрушки, цибуля, часник, сметана, майонез, кунжут. Ну і починаємо з того, що нам треба обсмажити м'ясо. Нагріваю сковорідочку. На пательню додаю невеликий шматок вершкового масла та невелику кількість соняшникової олії. М'ясо необхідно обсмажити до золотої скоринки з кожної сторони, вогонь вище середнього. Тим часом, поки воно смажиться, я нарізаю цибулю та часник. Наріжу їх дрібним кубиком. А тепер перевертаю м'ясо на другу сторону. Нарізаю чесничок. Так, не забуваємо про м'ясо. Ось так красиво виглядає. Тепер засмажу ще цю сторону. До речі, перед смаженням не забудьте його посолити та поперчити за смаком. Ми обсмажили м'ясо з усіх сторін до золотої скоринки. Воно дуже ароматно і смачно пахне. Ось так красиво воно виглядає. А тепер на ту ж сковорідку, на якій смажили м'ясо, в те ж масло я викладаю цибулю, її треба обсмажити. Олія після смаження м'яса дуже ароматна, зараз всі ці аромати перейдуть на цибулю. Тепер оперативно дорізаємо чесничок, нам його треба додати до цибулі. Цибулю з чесничком трішки підсолю та додам перцю. Як смачно пахне підсмажена цибулька з чесничком, вершкове масло, соняшникова олія. Комбінація просто клас. Тепер необхідно натерти моцареллу. Це не м'яка моцарелла, така звичайна, яка продається в усіх магазинах, тверда моцарелла. Натираю на крупну терку. Натертий сир відставляємо в сторону і максимально тут прибираємо. Нам треба розкатати буде тісто. Невелику кількість борошна висипаю на килимок, достаю тісто, трішки борошна зверху на тісто і звичайною скалкою розкатую його.
Так, такий розмір тіста мене влаштовує. Тепер збираю в нього всі наші інгредієнти і будемо запікати наш смаколик. Спочатку викладаю грудинку. Зверніть увагу, будь ласка, вона в мене така не зовсім пісна, спеціально таку вибрав, щоб під час запікання жирок трішки підтопився. Зверху на грудинку викладаю натертий сир моцарелла. Так, наступним шаром іде обсмажена цибулька з часничком. Ви уявляєте, друзі, як це буде смачно? О, тепер настала черга обсмаженої вирізки, максимально соковитої та ароматної. Кладу зверху її. А зверху на вирізку викладаю м'який сир чеддер. Так, останній шматочок. Зараз нам треба завернути рулет. Перед тим, як це робити, нам треба взбити жовтки. Я їх попередньо відділив від білків і взбиваю. Ну, а тепер завертаю. Цю частину перекладаю наверх. Края змащую жовтком. Так, а тепер завертаю з цієї сторони. Ось так. На деко з пергаментом перекладаємо рулет, попередньо вімкнувши духову шафу на двісті градусів. Рулет для запікання розміщуємо швом донизу. Зверху змащую трішечки жовтком, посипаю кунжутом. Відправляємо цього красення в духову шафу приблизно на одну годину. Друзі, а тепер до нашого рулета пирога ми приготуємо смачний соус. Це виключно за бажанням. Ми будемо робити сьогодні такий типу білий соус на основі сметани, майонезу та великої кількості зелені. Можна зробити будь-який томатний соус, який ви полюбляєте. Все все за вашим бажанням. Так, ріжу зелень петрушки. Петрушка нарізана, ну а тепер з'єднуємо все в одній мисці. Перекладаю петрушечку, майонез, сметанка. Ну і мені трішки захотілося додати соєвого соуса. Буквально пів столової ложечки. І все гарно з'єднуємо між собою. Все, соус готовий. Відправляю у холодильник, щоб він трішки настоявся, і чекаю готовності пирога рулета. Подивіться на цього красення.
Друзі, пиріг рулет повністю готовий. Він мега ароматний. На кухні такі запахи стоять, просто смачно дуже пахне. Після того, як він запікався двадцять хвилин, я зменшив температуру до ста дев'яноста градусів і спустив на саме низ духової шафи, тому що він почав сильно засмагати, я почав переживати, щоб він не згорів зверху, але в результаті все-таки вийшло дуже класно. Ну, ви дивіться по своїй духовій шафі, як вона випікає, тому що вони абсолютно всі різні. Так, зараз розрізаю і подивимось, що там всередині. Подивіться, друзі, при нарізанні виділяється досить велика кількість соку, ну відносно велика, це абсолютно нормально. Дуже соковите м'ясо, багато сиру, все це дає сік, за рахунок цього він виділяється. Тому на це не звертайте увагу, коли ріжемо порційні шматочки, на тарілці вже все сухо і все красиво. Коли така страва на столі, слова зайві, треба спочатку куштувати, тому я саме так і зроблю. Спочатку спробую. Зверху покладу трішки соусу. Смачного. Неймовірно смачно. Легкий присмак копченостей за рахунок грудинки, яку ми додали. Величезна кількість сиру. Більше того, що цей сир, він трішки відрізняється по смаку, і це дуже відчувається. Дуже ніжне і злегка хрустке тісто. Ну, просто шедевр. Легко і просто готується, а в результаті виходить ось такий смачний пиріг, рулет, називайте як завгодно, але я впевнений, якщо ви подібне не готували, однозначно купуйте ці продукти або якісь схожі продукти, закладаєте в тісто і випікаєте таку смачну страву. А ми хочемо швидше з'їсти наш пиріг, тому традиційно готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, готуйте разом з нами такі смачні і чудові страви. До нових зустрічей, па-па!